Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захисну плівку для тачпаду MacBook. Це незамінний аксесуар для тих, хто хоче захистити свій пристрій від пошкоджень та збільшити термін його експлуатації. Плівка виготовлена з високоякісного матеріалу, який надає захист тачпаду від подряпин, пилу, бруду та відбитків пальців. Вона має точну відповідність по формі пристрою, не заважаючи роботі з тачпадом і не знижуючи його чутливість. Вона підходить для MacBook усіх серій та моделей. Плівка захистить ваш тачпад від пошкоджень і дасть змогу зберегти його новим та чистим протягом багатьох років. Якщо ви хочете забезпечити надійний захист свого пристрою і подовжити термін його служби, то захисна плівка для тачпаду – це правильний вибір.